Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який зійшов з небес, аби спасти наші душі, Тобі, Владико, складаємо моління наші в покорі серця і в смиренні духу, приносимо Тобі хвалу і славу. Ти єси наше світло, що просвітлює темряву, Ти єси наш захисник, що оберігає від усякого зла, Ти єси наш Спаситель, що викупив нас від гріха своєю святою кров'ю. Господи, зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх, і милостиво вислухай молитву нашу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам, милосердний, гріхи наші волею і неволею вчинені, і провини наші. Даруй нам благе покаяння, щире очищення серця, аби ми могли в чистоті духу поклонятися Тобі і служити Тобі всі дні життя нашого. Згадай, Господи, про Твої обітниці і не залиш нас у випробуваннях, підкріпи нас у вірі і надії на Тебе, навчи нас любові істини, яка перемагає всяку ворожнечу і ненависть. Даруй нам терпіння і мудрість, щоб ми могли переносити всі труднощі життя цього і залишатися вірними Тобі до кінця. Ти що єси хліб життя, наповни наші душі Твоєю благодаттю, щоб ми не голодували у вірі. Ти що єси вода жива, напої наші серця Твоєю любов'ю, щоб ми жадали справедливості і творили її в ім'я Твоє. О Господи, Спасителю наш, зціли наші рани духовні і тілесні, як Ти зцілив хворих і немічних у дні Твоєї земної проповіді, наповни наші душі миром Твоїм, як Ти втихомирив бурю на морі. Даруй нам смирення і покору, як Ти показав на власному прикладі, прийнявши хрест і страждання заради нас. Господи Ісусе Христе, оберігай наші родини, наші домівки і нашу землю, благослови наших дітей, вчини їх Твоїми вірними слугами, дай нам силу йти шляхом праведності, бути світлом у темряві цього світу і приносити Твою істину тим, хто її шукає. Згадай, Господи, наших захисників і благослови їх Твоєю могутньою рукою, дай мудрість, мужність і віру в Твою допомогу, збережи нашу країну від війни, насильства і несправедливості, даруй нам мир і благополуччя. Господи, ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння і милості, які Ти дарував нам, веди нас Твоїм шляхом, зміцнюй у вірі і надії на Тебе, щоб ми завжди славили і величали Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти що є світло світу, правда вічне і життя невичерпне, прийми нашу покірну молитву з вірою і надією принесену. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми підносимо до Тебе наші серця, бо Ти єдиний, хто може зцілити наші душі, наповнити їх благодаті і милосердям.
Господи, звертаємося до Тебе з глибокою покорою і трепетом, визнаючи нашу гріховність і слабкість, ми що є творіння Твої згрішили перед Тобою і перед нашими ближніми, зціли наші серця від гніву, заздрості, гордості і всіх нечистот, що скверняють нашу душу. Прости нас, о Господи, і даруй нам силу покаятися і виправити наші шляхи. Ти, що дарував зцілення хворим, прощення грішникам, підніми нас з наших падінь, як Ти підняв розслабленого біля купелі Віфезда. Дай нам, Господи, силу віри і твердість духу, щоб ми могли йти за Тобою, не озираючись назад, але завжди прагнучи до Твого Царства Небесного. Господи, настав нас на шлях правди і праведності, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями і приносити плоди, гідні покаяння. Дай нам, о Боже, мудрості і розуміння, щоб ми могли розрізняти Твою святу волю в нашому житті і виконувати її з радістю і смиренням. Господи Ісусе, Ти, що є пастир добрий, охорони нас від спокус цього світу і від нападів лукавого, будь нашим притулком і захистом, коли ми перебуваємо в скорботах і випробуваннях. Зміцни нашу віру, щоб ми могли стояти непохитно перед лицем випробувань і гонінь. Боже наш, наповни нас Твоєю благодаттю і любов'ю, щоб ми могли любити Тебе всім серцем, всією душею і всією силою нашою. Дай нам, Господи, любов до ближнього нашого, щоб ми могли служити один одному в дусі братерства і взаємопідтримки. Молимо Тебе, Господи, за наші сім'ї близькі, щоб Ти благословив їх здоров'ям, миром і радістю, даруй їм, о Боже, Твою благодать і захист у всіх їхніх потребах і турботах. Збережи нас усіх під Твоїм святим покровом, щоб ми могли разом славити Твоє святе ім'я. Господи, даруй нам мир у нашій країні, захисти її від ворогів видимих і невидимих, пошли нам, о Боже, мудрих і праведних керівників, які б керували в страху Твоєму і з любов'ю до народу свого. Молимося Тобі, Господи, за всю святу церкву Твою, щоб Ти зміцнив її у вірі й єдності, щоб вона могла бути світлом для світу і провідником Твоєї правди. Благослови наших священників, монастирі, всі громади, щоб вони могли служити Тобі вірно і ревно. З покорою і вдячністю підносимо Тобі цю молитву, о Господи Ісусе Христе, і просимо Твоєї милості і благодаті, бо Ти є наш Бог і Спаситель, і Тобі належиться слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Визволителю, звертаємося до Тебе з глибокою вірою і щирістю серця. Ти, що зійшов на землю задля нашого спасіння, Ти, що прийняв людську природу і зазнав хресної смерті, зцілюючи наші душі і тіла, ми молимося до Тебе з любов'ю і надією. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О Ісусе, Ти, що твориш чудеса і даруєш милість, зглянься на нас, своїх вірних дітей, прости нам наші гріхи і провини, даруй нам очищення від усякої неправедності, наповни наші серця Твоєю божественною благодаттю, щоб ми завжди жили в правді і світлі Твого Слова. Милосердний Господи, дай нам силу протистояти спокусам цього світу, зміцни наші душі в часи випробувань і скорбот, веди нас шляхом праведності, щоб ми не схибили на стежку гріха. Зроби нас Твоїми істинними послідовниками, готовими до виконання Твоєї святої волі. Ісусе, лікарю душі і тіл, зціли нас від усіх наших хвороб і недуг, пошли нам здоров'я і міцність, даруй терпіння і мужність у наших стражданнях, благослови наших рідних і близьких, захисти їх від усякого зла і небезпеки, наповни наші домівки миром і злагодою, щоб ми завжди були вірні Тобі. Господи Ісусе, дай нам мудрості і розуміння, щоб ми могли приймати правильні рішення в житті. Допоможи нам знаходити радість і спокій у Твоїй присутності, надихни нас на добрі справи і служіння ближньому. Вчини так, щоб наші серця завжди палали любов'ю до Тебе і ближніх, щоб ми могли бути свідками Твоєї великої любові і милості у цьому світі. О Спасителю, Ти, що вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, молися за нас перед лицем Божим, будь нашим заступником і покровителем, веди нас до вічного життя у Твоєму царстві, даруй нам благодать бачити Тебе лицем до лиця і радіти в Твоїй присутності вічно. Ісусе Христе, наш Вчителю і друже, допоможи нам зростати в духовному житті, пізнавати Твою волю і виконувати її з радістю і відданістю. Навчи нас бути вдячними за всі дари і милості, які Ти нам посилаєш, і не забувати про Твою безмежну любов і милість. Господи, ми просимо Тебе про захист і благословення для нашої країни і народу, даруй мир і процвітання, охорони нас від ворогів і небезпек, веди наших лідерів до мудрості і справедливості, щоб вони керували нашою країною за Твоєю волею. Благослови наших захисників, даруй мужність і силу, оберігай їх від усякого зла. О Ісусе, ми схиляємося перед Тобою з подякою і любов'ю, визнаючи Твою велич і святість, даруй нам благодать слідувати за Тобою кожного дня нашого життя, бути Твоїми вірними слугами і свідками Твоєї любові. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що милістю своєю обіймаєш увесь світ, Ти, що світиш як світло в темряві наших душ, почуй моління наше і простягни до нас свій спасительний промінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. О святий Ісусе, Ти, що безмежною любов'ю своєю прощаєш гріхи наші, змилуйся над нами недостойними і зглянься на грішні наші серця.
Очисти нас від скверни та нечистоти, визволи від зваби злого духа і направ на шлях праведності. Ти, що взяв на себе гріхи всього світу, прости нам провини наші відомі й невідомі, і даруй нам дар покаяння щирого, нехай кров Твоя пролита на хресті стане для нас джерелом прощення і оновлення, нехай Твоя жертва спонукає нас до щирого смирення і прагнення бути достойними Твоєї благодаті. Господи, осяй нас світлом своєї благодаті, щоб ми могли бачити Твою святу волю у всіх наших вчинках. Веди нас дорогою правди, укріплюй нашу віру, даруй нам мудрість і силу для духовного зростання. Нехай Твоє милосердя стане нам опорою в години сумнівів і спокус. Милосердний Ісусе, благослови наші родини і захисти їх від усіх небезпек, що чатують у світі. Охороняй наших дітей, направляй їхні кроки, даруй їм здоров'я, розум і доброту, захисти їх від злих намірів і спокус, дай їм віру, надію і любов. Господи, зціли хворих і стражденних, даруй їм зцілення душі і тіла, підтримай усіх, хто бореться з хворобами і нещастями, осяй їх своєю присутністю, даруй їм надію на краще. Господи наш Ісусе Христе, захисти нас від усякого зла, від спокуси ворогів душі нашої, даруй нам силу стояти в істині Твоїй, щоб ніколи не схилити голову перед злом, але завжди йти дорогою правди і любові. Господи, благослови нашу країну, Україну, даруй мир і спокій нашим землям, зміцни наших захисників, даруй їм силу і мужність у боротьбі за свободу. Нехай Твоя благодать супроводжує їх у битвах, захищає від ворогів і приносить перемогу. Ісусе Христе, Ти, що є пастирем добрим, провадь нас, овець Твоїх, через терни і труднощі життя. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, допомагаючи нам долати всі труднощі і спокуси, щоб у всьому славити Твоє святе ім'я. Всі ці молитви підносимо Тобі, Господи, з вірою і надією на Твоє милосердя. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що величчю своєю наповнюєш небо і землю, ми поклоняємось Тобі і славимо Тебе, Твою безмежну милість і любов. О величний Владика, Ти світу світло, Ти даруєш нам спасіння і надію, Твої чудеса ведуть нас до віри, Твоє милосердя не має кінця, Ти, що зцілюєш хворих і воскрешаєш мертвих, Твоє слово приносить мир і радість. Ми дякуємо Тобі за Твою доброту і оспівуємо Твоє святе ім'я. Господи Ісусе, Ти агнець Божий, Ти приніс себе в жертву за наші гріхи. Твоя кров очистила нас від всякої неправди, Твоя любов звільнила нас від темряви. Ти, що водою живою напуваєш спраглих, Ти, що хлібом життя нас годуєш. Ми славимо Тебе за всі Твої дари і молимось Тобі з чистими серцями. О милосердний Спасителю, Ти наш пастир, Ти ведеш нас шляхом правди і справедливості. Твоя рука підтримує нас у часи випробувань, Твоя любов огортає нас у годину скорботи. Господи Ісусе, Ти наш захисник, Ти наш щит і наша опора.
Ми віримо в Твою силу і всемогутність і просимо Твоєї допомоги у всіх наших справах. О Царю царів, Ти сидиш на престолі слави, Твоє царство вічне і непохитне. Ми оспівуємо Твою велич і могутність і поклоняємось Тобі з вдячними серцями. Господи Ісусе, Ти наш Учитель, Твоє слово світильник для наших ніг, Твоя правда веде нас до вічного життя. Ми йдемо за Тобою з вірою і надією, Ти, що примиряєш нас з ближніми нашими і даруєш мир. Твоє прощення обіймає всіх, хто кається. Ми славимо Тебе за Твою благодать і милість і оспівуємо Твоє святе ім'я в усі часи. О Господи Ісусе, Ти наш Спаситель, Твоя любов перемагає всі труднощі, ми просимо Тебе, будь завжди з нами і веди нас до Твого Царства Небесного. Господи Ісусе, Ти єдиний і непереможний, Твоє ім'я прославляють на землі і на небі. Ми схиляємось перед Тобою в покорі і вдячності і молимось, щоб Твоя милість була з нами навіки. Амінь. Господи Боже наш, Ти великий і сильний, Твоє ім'я святе і славне, Ти, що на небесах і на землі пануєш. Ми поклоняємося Тобі і прославляємо Твоє святе ім'я. Ти, що твориш чудеса великі і незбагненні. Ми вдячні за всі милості Твої, якими щодня нас обдаровуєш. Господи, Ти наша твердиня і захист, Ти наш світильник і надія, Ти, що даруєш життя і світло, просвіти наші душі і веди нас шляхами праведності. Твоя велич безконечна і милість Твоя навіки. Твоє слово є світлом для нашого шляху і Твої заповіді вічна істина. Ми величаємо Тебе, Господи, за Твою велику любов, що явив Ти нам у своєму Сині Ісусі Христі. Ти, що зійшов на землю і прийняв нашу плоть, навчив нас істинної віри і спасіння. Твоє воскресіння є перемогою над смертю і гріхом, і ми радіємо в цьому великому дарі. Господи, Ти джерело всіх благ, ми просимо Тебе благословити нашу родину, наших друзів і всіх, хто шукає Тебе, зціли хворих, зміцни слабких, втіш скорботних і приведи всіх до Твого світла, наповни наші серця миром і радістю, щоб ми могли служити Тобі в істині і любові. Господи, Ти наш пастир добрий, веди нас до Твоїх зелених пасовиськ і до тихих вод. Твоє милосердя нехай буде завжди з нами, Твоя благодать нехай провадить нас на всіх шляхах нашого життя. Ми довіряємо Тобі всі наші турботи і тривоги, бо Ти є нашою опорою і захистом. Господи, Ти наше джерело мудрості, даруй нам розуміння Твоєї волі, щоб ми могли ходити в Твоїх заповідях і виконувати Твої настанови. Освяти наші думки і наші серця, щоб ми могли славити Тебе в усіх наших ділах і словах. Твоє ім'я нехай буде благословено віднині і до віку. Господи, Ти наш Спаситель і Відкупитель, ми вдячні за Твою безмежну милість і благодать. Ти, що приніс жертву за наші гріхи, ми поклоняємося Тобі.
і прославляємо Твоє святе ім'я. Твоє царство нехай прийде, і Твоя воля нехай буде виконана на землі, як на небі. Господи, Ти наше світло і наше спасіння. Ми вдячні Тобі за всі дари Твої, якими Ти щедро нас благословляєш. Твоє ім'я нехай буде прославлене у всьому світі, і Твоя велич нехай сяє на всіх народах. Тобі належиться слава, честь і поклоніння нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Царю, з глибокою вірою, надією, смиренням припадаємо до Твоїх пречистих ніг. Дякуємо Тобі за Твою безмежну благодать і милосердя. Звертаємося до Тебе з покаянним серцем, благаємо прощення за всі наші гріхи, свідомі та несвідомі. Просвіти нас світлом Твоєї істини і допоможи йти шляхом праведності. Господи, даруй нам Твою благодать і захист від видимих і невидимих ворогів, збережи нас від усякого зла, благослови всі наші діла, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо ближніх. Обдаруй нас духовним світлом і вкажи правильний шлях у життєвих труднощах, допоможи долати спокуси і гріховність. Мовимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли наші душі тіла від хвороб, даруй нам здоров'я і сили, щоб ми могли служити Тобі і ближнім. Збережи наші родини від усяких небезпек, оберігай наших дітей і родичів, даруй мир і благодать, підтримай наших мужніх захисників України, даруй їм перемогу над ворогами і повернення додому з честю. Господи, Ти наша надія і опора, прихилися до нас у наших турботах, підтримай у часи випробувань, нехай Твоя рука веде нас по життю, допомагаючи приймати мудрі рішення і бути вірними Твоєму вченню. Обдаруй нас духовною силою і витривалістю, щоб ми змогли витримати всі випробування і залишатися вірними Тобі. Благослови, Господи, нашу країну і весь народ, даруй мир і благоденство, нехай Твоє світло осяває наші душі і тіла, наповнюючи нас радістю і надією. Дай нам міцну віру, щоб ми завжди зверталися до Тебе в молитві і відчували Твою присутність у нашому житті. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за Твою безмежну любов і милосердя. Прославляємо Тебе і дякуємо за всі Твої благодіяння. Боже, в Трійці єдиний Отче, Сину і Святий Духу, нехай буде благословенне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний і земний, Твоє ім'я величне і святе, Твоя велич безконечна, Твоє царство неосяжне і вічне. Ти, Господи, світло світу, Ти джерело життя і правди, Твоя милість безмежна, Твої чудеса незліченні. Ти, Господи, зцілюєш хворих, Ти піднімаєш занепалих, Ти звільняєш полонених, Ти даруєш надію відчайдушним. Твоя любов безмірна, Твоя благодать невичерпна, Твоє милосердя безмежне, Твоя доброта незрівнянна. Господи Ісусе, Ти агнець Божий, Ти взяв гріхи світу на себе, Твоєю кров'ю ми омиті, Твоєю жертвою ми спасенні. Ти добрий пастир, що шукає загублених овець. Ти ведеш нас до вічного життя, Ти даруєш нам мир і спокій. Ти путь, істина і життя, Твої слова вічні і правдиві. Ти відкриваєш нам двері царства, Ти ведеш нас до Отця. Господи, Ти твориш чудеса, Ти перетворюєш воду на вино, Ти годував п'ять тисяч, Ти ходив по воді, Ти, Господи, воскресив Лазаря, Ти відкриваєш очі сліпим, Ти очищуєш прокажених, Ти вигнав бісів, Твоя сила непереможна, Твоя влада безмежна, Твоя мудрість безконечна, Твоя любов незламна. Ми поклоняємося Тобі, Господи, ми славимо Твоє ім'я. Ми дякуємо за Твої благословення, ми просимо Твоєї милості. О Ісусе Христе, наш Спасителю, Ти наше життя і воскресіння, Ти наш мир і радість, Ти наша надія і любов. Прийми нашу хвалу і молитву, благослови нас своєю благодаттю, наповни наші серця своїм світлом, даруй нам свою милість і мир. Амінь. О Господи наш, милосердний і всемогутній, Ти, що створив небо і землю, Ти, що диханням своїм даруєш життя. Покірно вклоняємося перед Твоєю славою, Твоя милість нескінченна, і Твоя любов безмежна, Ти, що тримаєш у руці кожну душу. Вислухай наші молитви і вили на нас благодать свою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що в мудрості своїй правиш цим світом, подаруй нам мудрість, розуміти волю Твою, провадь нас стежкою правди і справедливості, щоб ми славили Тебе у всіх своїх ділах. Твоє велич неосяжна і Твої суди праведні. Нехай наше серце буде чистим перед Тобою, очисти нас від гріха і наповни Духом Святим. Господи, Ти, що зцілюєш недуги і полегшуєш страждання, даруй зцілення тим, хто страждає, подаруй силу тим, хто впав у розпач, і втішення тим, хто в скорботі. Ти, що водиш нас до спасіння, нехай Твоя благодать буде нашим проводирем, відкрий нам очі, щоб бачити світло Твоє, і дай нам сили йти за Тобою, не схиляючись до зла. О наш Господи, Ти, що царюєш на небесах, зішли нам Твоє благословення, нехай наші душі наповняться миром Твоїм, і наше життя буде відблиском Твоєї святості. Ти, що даруєш нам надію і віру, укріпи нашу віру у важкі часи, дай нам сили вистояти перед спокусами і веди нас до вічного життя у Твоєму царстві. Господи наш, Твоя милість безмежна, Твоє милосердя невичерпне, нехай наша хвала буде гідною Твоєї слави, і наше життя свідченням Твоєї любові. О Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що віддав своє життя заради нас, нехай наша любов до Тебе буде палкою, і наші серця наповняться вдячністю. Покірно просимо Тебе, Господи, захисти нас від всякого зла, даруй нам мудрість і силу, і веди нас шляхом правди до Твоєї вічної слави. Амінь. О всемогутній Господи, творче неба і землі, Ти, що в безмежній своїй милості дивишся на нас, грішних і недостойних, прийми нині молитву нашу смиренну і покаянну. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми, що в своїй слабкості і немочі часто падаємо і віддаляємося від Тебе, припадаємо перед Твоїм престолом благодаті, визнаючи свої гріхи і недоліки, прости нас, Господи, за всі наші провини, явні й таємні, волею і неволею вчинені, прийми наше покаяння і очисти нас від усякої нечистоти, щоб ми могли з чистими серцями і бездоганною вірою служити Тобі в усі дні нашого життя. Благаємо Тебе, Господи, покрий нас своїм божественним захистом і благослови наші сім'ї, збережи нас від усякого зла видимого і невидимого, від усякої біди і напасті, даруй нам свою благодать, щоб ми могли жити в злагоді й мирі, підтримуючи один одного в любові і співчутті. Просимо Тебе, Господи, зціли наші тіла і душі від усіх недугів і хвороб, нехай Твоя цілюща рука торкнеться кожного з нас, даруючи здоров'я і силу для виконання Твоєї волі. О, милосердний Отче, зглянься на наших рідних і близьких, захисти наших дітей від усяких небезпек і спокус цього світу, пошли їм ангелів-охоронців, щоб вони супроводжували їх у всі дні їхнього життя. Подаруй мудрість і розуміння батькам, щоб вони виховували своїх дітей у страху Божому і вірі правдивій. Благослови наші родини, щоб вони були осередком Твоєї любові і миру. Просимо Тебе, Господи, про захист і підтримку для наших доблесних захисників, які стоять на сторожі нашої вітчизни. Зміцни їх у вірі і надії, даруй мужність і силу для боротьби з ворогом. Нехай Твоя правиця веде їх у битвах, і нехай Твоя благодать супроводжує їх у всі дні. Подаруй нам, Господи, перемогу над нашими ворогами і мир для нашої землі. Молимо Тебе, Господи, про благословення і керівництво у всіх наших повсякденних потребах. Даруй нам мудрість у прийнятті рішень, допомогу у справах, благословення у праці. Нехай Твоя благодать веде нас на шляху праведності і святості. Допоможи нам у всіх наших справах і починаннях, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твого святого імені. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що заради нашого спасіння зійшов на землю і прийняв страждання і смерть, зглянься на нас, Твоїх слуг, прийми наші молитви і даруй нам Твою божественну милість і благодать. Нехай Твоя любов і милосердя обіймають нас у всі дні нашого життя, і нехай ми завжди перебуваємо в Твоїй святій волі. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що завжди молишся за нас перед престолом Божим, випроси у свого Сина милості і благодаті для нас, захисти нас під Твоїм святим покровом і веди нас до спасіння. Слава Тобі, Господи, за всі Твої милості і благодіяння, які Ти даруєш нам. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене і величне навіки. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.